На ночь, не секрет, бутылочки, где-то вон бутылочка, во.
Это, батарейки.
Батарейка. Греем и под бок, и в ноги. Ну, так вот.
Іван Діденко показує, як обігрівались із дружиною з настанням холодів. Електроприлади пенсіонери не використовують, щоб заощадити, тому у нагоді стали пляшки із гарячою водою.
Было 17 градусов.
Було 17 градусів. Це в нас ще сонячний бік, а у сусідів 15-16 градусів. Зараз трохи дали опалення, батареї не дуже гарячі, теплі. Але вже 19 градусів, на 2 градуси піднялося, то вже приємно, в кімнаті тепліше.
Будинки 15, 17 та 19 на вулиці Миру – одні з перших у Дніпровському районі Херсона, які відкрили засуви і запустили теплоносій, розказує голова ОСББ Людмила Чайка.
У нас така ситуація, що не вистачає по фази в двох під'їздах, люди дуже перегрівають електромережі внутрішні і від того автомати вимикають, тому ми повинні були піти на такі міри і одними з першими включилися. Проте ще напередодні, от з серпня по жовтень, вже після того, як ТЕЦ провела опресування, наповнила систему свої мережі магістральною водою, а вони в нас проходять скрізь підвали всіх трьох цих будинків. Вже після цього у нас було три ремонтних роботи тільки на магістральних мережах внутрі будинків.
Через те, що з мереж під час аварій постійно витікала вода, а потім їх наповнювали знову, всередину потрапило багато повітря, говорить Людмила Чайка. Саме тому у деяких квартирах батареї холодні. Як приклад, у помешканні Ярослави.
В квартирі на даний момент, незважаючи на те, що почався опалювальний сезон, дуже-дуже прохолодно. Мала дитина захворіла в теплій одежі завжди і обігріваємо кондиціонером.
Ірина Ліпіхіна говорить, опалювальний сезон цьогоріч розпочали пізніше через заборгованість перед Херсонгазом. За доставку газу підприємство заборгувало 900 мільйонів гривень, з них 284 мільйони – різниця у тарифах, яку має відшкодувати держава, ще 161 мільйон – борг населення перед самою ТЕЦ.
У підприємства існує заборгованість за розподіл природного газу перед АТ «Херсонгаз». Тому деякий час проводилися перемовини щодо розпломбування вхідної газової засувки. 8 листопада о 7:30 вечора прибули представники АТ «Херсонгаз», розпломбували нам вхідну газову засувку, було здійснено пуск природного газу на підприємство та запущено котельне обладнання.
Загалом Херсонська ТЕЦ обслуговує 14 дошкільних закладів, 14 шкіл, зокрема школи управління культури, 11 медзакладів та 560 житлових будинків.
Наразі продовжується процес підключення і закладів соціальної сфери та житлових будинків до теплоносія. Ми подали теплоносій до Фактично 80% закладів соціальної сфери і до 93 житлових будинків. Надалі їхні обслуговуючі організації повинні здійснити підключення безпосередньо об'єкту і відрегулювати внутрішньобудинкову систему.
Вартість опалення наразі вираховується за певним алгоритмом. Тариф має три складові, говорить Ірина Ліпіхіна. Цього сезону одна гігакалорія для населення коштуватиме 2015 гривень 84 копійки. Для бюджетних та інших організацій – майже 2794 гривні за одну гігакалорію без ПДВ. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.